Пузата хата. Ми коли біля Бессарабки працювали, там біля нас теж була пузата хата, то ми так на обід часто заходили. Смачно готують, але я все одно не люблю десь їсти. Я люблю все домашнє. Пиріжок з м'ясом 20 гривнів. Може, щас щось захочеться, але навряд чи. Це що? Штрудель з абрикосом. Різні штруделі. Ні, я таке не хочу нічого. У мене вдома повно всього. Борщ з м'ясом шикарний. Зразу у мене з грибами, з м'ясом. Сметанка домашня. Що я буду тут їсти, доїдати? Последній всякі тортики. Я не хочу нічого тут. Щось нічого не викликає апетиту. Я б з'їла, знаєте що? Я таку смачну шаурму їла на вуглях. Вона так пахне класно димком. Ну це дуже далеко, біля мене немає. Таку б я з'їла. Шикарно. Вона така, як вам сказати, без майонеза. Класненька.